Ми з вами виконуємо завдання, працюємо з комп'ютером. Ось у нас все вказано в текстовому редакторі, але на телефоні. Нам потрібно буде надрукувати дану, даний текст і відредагувати його. Так. Отже, переходимо в наш, по-перше, завантажуємо обов'язково Google Документи з такою піктограмкою. Ось, саме ось такий відкрити. Тепер відразу вказує, з якого аккаунта я зайшла. І створюємо новий документ. Створити. Так. І друкуємо наш текст. Назва нашої держави впродовж її існування була різною. Крапочка. Одна з перших тире Київська Русь. Видаляємо крапочка. Тут у нас абзац. У часи Русі зародилась і теперішня назва тире країна. Крапка.
Літопис тисяча сто вісімдесят сьомому році. Крапочка. Так. Тепер ми маємо переглянути, чи немає помилок. Помилок у нас немає. Далі поєднайте перший і другий абзац в один. Другий абзац у нас тут починався. Є. Так, далі відмінити останню дію. Є. Розділіть текст на чотири абзаци по одному реченню. Тобто нам потрібно весь текст розділити на чотири абзаци. Створюємо чотири абзаци. Є перший абзац, другий, третій і четвертий. Далі нам потрібно ввести в текст з нового абзаца відсутні на клавіатурі символи. Це якби ми працювали в, за комп'ютером. А в нас ми все можемо знайти дані символи. Так, є в нас P, є символ. Ось цей символ, цей символ. Угу. Параграф, плюс-мінус. Плюс-мінус не бачу на клавіатурі, якщо він у вас є, то ви можете додати. Це і квадратик. Квадрата теж не бачу.
Так, це два зайві. Ось. <clears throat> І тепер для того, щоб я зі свого аккаунту могла переглянути ваш документ, ви маєте додати, ось, натиснути на, мені треба додавати, натиснути на поділитися, ось вона кнопочка ця поділитися з іншим користувачем. І додати мій, мою адресу електронної пошти. Не редагувати, а тут вибираєте користувач із правами перегляду, або можете коментатор, це вже за вашим бажанням. В повідомленні вказуєте ваше прізвище, ім'я та ваш клас. І відправити. Вправа виконана. Ось. Ось вже повідомлення до мене прийшло.